До Тлумацькоїлікарні родину доставили під ранок. У трьох дорослих та двох дітей однакові симптоми. Медики припускають, вся сім'я отруєна.
Головокружіння, втрата тимчасова свідомості, блювота, тошнота.
Після надання першої медичної допомоги матір з двома дітьми чотирьох та п'яти років відпустили додому. Потім виписали й дідуся. За ними ще кілька днів наглядатиме сімейний лікар. А от п'ятдесятидворічна бабуся досі в реанімації.
Повечеряли, гарно все, повечеряли, і кожен собі пішов лягати. Потім дитина заплакала півдруга, або щось, внучка, чотири роки. І вона нас розбудила.
Жінка переконана, на лікарняному ліжку вони опинилися через камін. Його розпалили в хаті, аби зігрітися перед сном. Палили, звісно, дровами, адже газ для цієї сільської родини недозволена розкіш. Найближче до печі в цю рокову ніч спала господиня.
Вийти не можна, я підійшла і впала. Так само і дочка впала. Чоловік трохи в другій кімнаті був, він далі від того, він легше.
Постраждалі розповідають, камін лише нещодавно чистили, щоправда, робили це самотужки, але тепер обіцяють викликати фахівців.